Конференція зі зброєзнавства організована Національним військово-історичним музеєм, директор пан Владислав Таранець, та Інституту історії України Національної академії наук України, директор академік Валерій Андрійович Смолій, а також за підтримки товариства «Лезо Груп». Серед завдань нашої конференції – введення до наукового обігу нових джерел та матеріалів з історії зброї та озброєнь, розвиток досліджень та міжнародного наукового співробітництва у сфері вивчення пам'яток військової історії, що зберігаються в музеях та приватних колекціях України та світу. Ну, а також, звичайно, обговорення проблем збереження, реставрації та експонування окремих зразків зброї. Конференція розпочинає роботу 16 лютого у приміщенні Центрального будинку офіцерів у Києві і продовжиться до 19 числа, до 19 лютого. Хотілося б наголосити особливо, що подібний захід в Україні відбувається вперше. Хотілося б також звернути особливу увагу на міжнародний статус конференції. Тобто, власне, той склад науковців, який вдалося на сьогоднішній день залучити до нашої конференції, творить справжню еліту сучасного світового зброєзнавства. Серед учасників знані історики із Росії, з Європи і навіть зі Сполучених Штатів Америки вдалося залучити людей, зокрема з Метрополітен музею, з Хофстра Юніверсити. Звичайно, після завершення конференції обов'язково буде опублікована збірка наукових праць за матеріалами доповідей учасників. Окремою частиною конференції, яка має порадувати українських реконструкторів історичного фехтування, стане семінар з перських бойових мистецтв, який проведе знаний історик зброї і автор найбільш вагомої на сьогодні розвідки з історії зброї давньої Персії Манучехр Моштаг Хорасані. Хотілося б наголосити, що тут не йде мова про спорт чи про якесь хобі, чи історичну реконструкцію як просто проведення часу. Власне, від часів появи військової антропології як нового напрямку історико-природничих досліджень, відомими західними фахівцями пророблена величезна робота з дійсно наукової реконструкції давніх мілітарних технологій і технік володіння зброєю. І саме от Манучехр Хорасані вперше перекинув місток між Заходом та Сходом, підключив сучасний західний науковий апарат до вивчення і реконструкції саме перської військової справи та бойових практик. І от така подія, що фахівець такого рівня нарешті приїздить до України.
Нарешті, чи не найбільш цікавим та актуальним для маси українських колекціонерів зброї стане останній день роботи конференції 19 лютого. На цей день заплановано круглий стіл з питань обговорення проекту закону України про зброю. Адже відомо, що на сьогодні навіть словосполучення «антикварна зброя» в українському законодавстві навіть не фігурує. Фактично, обіг колекційних зразків, не забезпечений нормативною базою, залишається неврегульованим як слід та, власне, взагалі неврегульованим. І в цьому відношенні Україна, на жаль, знаходиться просто таки на печерному рівні, навіть порівняно з тією ж Російською Федерацією, де такий закон не так давно, але був все-таки прийнятий. Відомо, які величезні протиріччя виникають у процесі підготовки проекту такого закону між структурами МВС, де провадиться ця підготовка, та, власне, тими, для кого і пишеться цей закон, приватними колекціонерами. Саме тому на круглий стіл ми запросили як відомих приватних колекціонерів та представників приватних музеїв зброї. От, зокрема, наприклад, Георгій Учайкін, голова наглядової ради Української асоціації власників зброї, я думаю, виступить найактивнішим учасником в цьому обговоренні. Так, а також запросили високопосадовців з відповідних структур МВС, які можуть представити своє бачення взагалі цієї